За своє життя Григорій Лютий змінив кілька професій. Був баяністом, керівником гуртків позакласної роботи в школі, кореспондентом та головним редактором літературного журналу. Проте завжди залишався поетом, і це впливало на всіх оточуючих, насамперед на родину митця.
Він постійно писав, він писав вночі, вдень. І, звичайно, це впливало і на мене, і на не тільки на мене, і на рідних, а й на все його оточення, тому що зараз пишуть багато учнів, вдячні за той вклад, який він в них вплинув на них дуже сильно. Тому він був яскравим, і те, що він писав, це було все його життя. І він ходив, писав, їв, писав, і хотів це передати дуже сильно. І він це зробив.
Григорій Лютий багато зробив для того, щоб його поезія жила у віках. Він відомий широкому загалу як автор багатьох збірок проникливої української лірики, а виход кожної з них був подією. Також Григорій Лютий написав вірші для сотень пісень, які виконують солісти та музичні колективи Запорізької області. Окреме місце в його творчості посідають пісні Гуляйпільського краю, звідки поет і був родом.
Я пам'ятаю, що ти мені приїхав тоді і сказав: Наталочка, я знайшов свого хлопця, який буде мене співати, який буде читати мої вірші. Це Толя Сердюк, Толя Сердюк. Я дуже щаслива від того, що ти встиг почути нашу з тобою музику, наші з тобою пісні усу у виконанні Запорізького симфонічного оркестру. Це була молитва до дитини.
Напевно, ми прощаємося з епохою постшістдесятників в запорізькій і українській літературі. Запорізька і українська загалом література зазнала важкої, непоправної втрати. Григорій Іванович прожив яскраве творче життя. Він зробив великий, вагомий, неоціненний внесок у розвиток української літератури, який ще буде досліджуватись багато часу.
Окрім літературної творчості, Григорій Лютий був активним громадським діячем. Поет дбав про відродження культурних традицій українського народу, духовності, літератури та мови.
Григорій Іванович – це приклад справжнього запорізького козака. Для багатьох він був другом, для багатьох він був вчителем, а для своєї родини він був справжнім батьком, справжнім дідусем і справжнім чоловіком. Тому сьогодні прощаємось саме з такою людиною.
Знатною людиною, дуже поважною людиною, а водночас дуже простою. Григорій Іванович – справжній почесний громадянин Запоріжжя, який прославляв Запоріжжя, і всі його вірші будуть і надалі прославляти Запорізький край і Україну.
Тепер творчість Григорія Лютого вивчається в школі на уроках літератури рідного краю. Світла пам'ять про справжнього поета житиме й надалі в його творах та в серцях українців. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.